Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що відбудеться головного ближчих десять днів. Це буде три варіанти. Ви можете вибрати один варіант на ближчих десять днів, можете загадати, наприклад, там перших десять днів, наступних десять днів і так далі. Да? По десять днів це як у нас місяць вийде, да? Як собі захочете. Одна карта, це буде основна подія, яка буде ближчих десять днів відбуватися. І цією ж колодою буду. Так, ось перший варіант, другий. Сьогодні сердечко, бачите, у мене? Вони у мене колись були, були чуть-чуть затеряні. <laughs> Тепер ми їх віднайшли. Я їх так за ними скучала, так давно шукала. Колись ще на початку вони в мене були ось такі камінці красиві. Біленький такий, чистий-чистий, да? Такий синьо-фіолетовий і такий, не знаю, сіро-зелений, цікаві кольори. Обирайте. В описі тайм-коди будуть. Ви зможете перейти одразу до свого варіанту, подивіться весь розклад, да? Так, перших, перший варіант будемо починати, а другий і третій трошки в сторону заберемо. Так, одинички з білим сердечком, ближчих десять днів. Головна подія, що вас чекає. Так, п'ятерка кубків, якесь розчарування. І за чогось ви, на жаль, по картам розстроїтесь. Ну, п'ятерка кубків, вона, ем, це не старший аркан, да? І вона буденна, може просто щось упасти, розбитись, і там якась улюблена річ чи не улюблена, да? Вона швидко завершається. Зараз подивимося, що, і за чого ви розстроїтесь, що це стане причиною. Якісь слова вас розстроять, знаєте, ніби хтось от вколе вас туди, куди треба, куди людина знає. По типу, знаєте, як віру в себе вашу пошатне. Не давайте цього зробити, і тоді ви зможете оминути цю ситуацію. Не робіть щось, зараз поясню, да, як не зробити до цього. Не робіть щось в своєму житті настільки важним, що воно вас може ранити. Ось так. Легше ставтесь. От ви знаєте, що там щось вас може задівати, от прям про це подумайте і скажіть, та нічого. От саме найгірше уявіть, от не знаю, може, що вас може лякати. Там, ну, до прикладу, ви живете в іншій країні і ви боїтесь заговорити мовою, да, тією, ви будете смішні там і так далі. Ну, собі так накручуєте. І представляєте от найгірший, найгірший варіант, як вас там, да, з вас сміються, вас принижують, да, над, над вами знущаються. І думаєте, ну, нічого. І таке буває. П'ять минут позора, знаєте, і можна жити далі.
Ось так. От проживіть ці емоції, тоді вони вас лякати не будуть, чесно вам скажу. От ну, найгірший фаталіті для себе сценарій прокрутіть в голові і відпустіть його. І скажіть, ну я тут не при чому. І вас попустить однозначно. Хорошо, якщо ви от зможете збіжати цього, що тоді чекає вас? Ви знаєте, <clears throat> якась гірка правда може вас чекати. Ви все одно зрозумієте, хто, навіть якщо ви цього ізбіжите, да, от воно вас не, не, не так ранить, як би могло би ранити, але це дасть вам зрозуміти, хто друг, а хто ні, відкриє очі. Ви на когось подивитесь по-іншому. З кимось ви попрощаєтесь, підете другою дорогою. Може, ви боїтесь там, я не знаю, да, тут так побачите щось в телефоні заглянути, да, в той телефон, чи задати запитання, мені показалось, чи ні. І ви боїтесь цієї правди, і ця правда вас може ранити. Тоді вам треба її почути. Бо вона є. Якщо ви правду не бачите, не означає, що її немає. Розумієте? От що карти показують. Ну таке, вам треба чуть-чуть ближче десять днів, карти показують пережити якийсь спор, якийсь відкритий момент з імператором. Це може бути, там, не знаю, друг, товариш, коханий, керівник, не знаю, може майстер по вожденню, <laughs> може ви їздите, да? І інструктор. Ви боїтесь щось спитати, показавшись там, я не знаю, дурною там, чи ще щось, да? Чи дурним. І ви спитаєте, ви спитаєте. І <laughs> поймете, що ви щось робили, може, не так. Да? Або якісь питання задасте, яке вас хвилювали, і вам, ви думали, вам показалось чи ні? Але вам треба це прояснити, розумієте? Вам треба це запитати, вам треба це прояснити для того, щоб ви могли рухатись далі. Може, вам треба якусь аналітику е, пройти, не знаю, чи проаналізувати там свій розпорядок дня. Ви, ви розумієте, що там <laughs> щось не то, да? Там, і від чогось відмовитись по картам, щоб рухатись далі. Ось так. Це не, не щось катастрофічне, але це як дає вам якусь правду. Хто є хто, хто друг, хто ні, хто що про вас думає, да? Ну ви тут можете просто це все узнавши, не пустити це в себе. Ви це можете просто подивитися збоку. Да? Ну, от так людина думає. Як цікаво пояснюють психологи, да, що ну, якщо вам скажуть, що у вас зелене волосся, у вас воно не зелене, ну ви ж не обідитесь, да? То не обіжайтеся, якщо вам щось кажуть, те, що ну, там люди думають, це їхня думка, от вони вирішили, що у вас волосся зелене, ну то що зробиш? Ну дальтоніки.
Ну от не, не розбирають вони, не, роз, не розуміються, да? Значить, з цими людьми вам не одним шляхом іти. Ну, а якщо вас тут мучать якісь підозри, їх треба прояснити, бо вони як черв'ячок вас будуть мучити, гложити і не давати вам рухатись вперед. От ближчих десять днів ви собі ці питання задавати будете і будете відкривати для себе якусь, хоч і не дуже приємну, але правду, яка вам дасть змогу рухатись далі вперед. Ну, ось так. Бачите, білий колір, да, вважається, що білий колір, колір чистоти і так далі. Білий колір, я би сказала, що це колір правди. От не дарма під цим камінчиком така карта випала. Бо білий колір – колір правди. Чистоти такої, чистої сльози, да, яка нічого не приховує. І щось вам треба узнати. Щось вам треба узнати. Чорний колір – колір порядку. От всі бояться чорного, а насправді чорний він дуже хороший колір порядку. А от білий колір, він такий більш специфічний. Ще за минулим, ну це, коротше, багато говорить, <laughs> відповідає, да? Для тих, хто любить минулим жити. Ось так. Ну, йдемо далі. <laughs> Менше з тим, йдемо далі. Це у нас синій і другий варіант. Синій камінчик, другий варіант. Ближчих десять днів. Що вас чекає? Давайте подивимося. Шістка кубків. Шістка кубків, щось повертається з минулого, або якийсь затишок, комфорт будете робити, можливо, щось будете купувати, вазонами займатися, да? <laughs> Квітами може бути в когось і так. Діти будуть приїжджати. Якісь мрії, бачите, про щось ви фантазуєте, про любов, може ви за кимось дуже скучаєте з минулого. Або навіть з сьогодення, ну просто між вами відстань. І от ближчих десять днів це для вас якийсь такий спогад. Може, хтось запросить на на побачення з минулого, чи захоче помиритися, гроші йдуть теж, ну, інтересно, сила. Ви знаєте, хтось може прийти з минулого, хто надасть вам крила, надасть вам силу. Це ваш союзник, людина вам скаже приємні слова. Причому по сімці кубків може бути, що ви навіть від цієї людини не чекаєте. Це може бути, що ви за кимось сумуєте, і ви з цією людиною поговорите, і вам стане легше. Чи зустрінетесь, да? Ну, буде взаємодія. А може бути, що у вас тут хтось з минулого от вас гарно підтримує. І може бути, що навіть той, кажу, що від кого ви не чекаєте.
На запор... на побачення запросить той, кого ви не чекаєте. Ну це хорошо для вас прям. Дуже добре. Чи подарунок, який ви давно хотіли, вам ніяк не дарували? Чи ви самі не купували, якщо ви самі хотіли собі його купити, да? Це прийде в ваше життя. Ближчих десять днів це прийде в ваше життя. Синій камішок, да, як то кажуть, ці голубі мрії, сині мрії. От у вас будуть якісь мрії ваші здійснюватися. Ух ти, завершенням, масштабування якесь може бути, да, ви виходите на новий рівень, новий рівень впливу, може вам тут запропонують підвищення, союз якийсь, може ви власну справу захочете відкрити. Ну, ближче в десять днів непрості, такі в плані, що це не такі дні, що ні про що. Ні, вони вас надихають, вони вас ведуть на новий рівень. Кажу, потрібні слова, потрібні люди, знайомство з потрібними людьми. Може зв'язано бути з минулим. То теж по шісті кубків, да, тут ви можете щось дуже таке класне купити, що вам м, полегшує ваше життя, чи воно просто радує ваше око. Да? От ви це бачите і ви радуєтесь. Це може бути, що ви купуєте там для себе і свого коханого партнера. Да? Ось так. І це вас порадує. Може, діти щось, чи батьки <laughs> подарують цікаве для вас. Ось так. Ви будете цьому дуже раді. Ближчих десять днів для вас будуть прекрасні. Хтось з минулого вас порадує. Або діти можуть порадувати. Шістка кубків за дітей теж відповідає. І за затишок. Тут легенько, швиденько, все зрозуміло по другому варіанту. Йдемо далі до третього варіанту. Це у нас такий зеленуватий камінь. Давайте його зеленим будемо назвати. Або ви пишіть, яким ви вважаєте його. Він такий трошки, він такий ніби сіро-зелений для мене. Але я можу путати. <laughs> Тому пишіть, що це для вас. Так, третій варіант. Ближчих десять днів. Що вас чекає ближчих десять днів? А що ж це за така енергія у нас? Що перший варіант, що третій, другий хороший. Сімка мечів. Будьте акуратними. Вас може хтось хотіти обманути, обхитрити ближчих десять днів. У вас може бути якась спокуса поступити неправильно, да? Може бути, до себе теж придивляємося. Так, сімка мечів. Або це в хорошому варіанті може показувати якусь фішку, креативність, яку ви знайдете. Зараз побачимо, про що це для вас. Ой, не дуже хорошо карти показують, да? Ну, що є, то є, кажу правду.
В сім'ї може бути якийсь обман, в колективі, з близькими. Вас можуть спіймати на якомусь обмані. Не поступайте. От просто не обижайте, що я кажу, я не підозрюю вас нічому, я тут взагалі не при чому. Але якщо буде спокуса поступити неправильно, знайте, що вас спіймають. Також ви можете когось спіймати на якихось нехороших ділах. На обманах, на брехні. І ця людина вам близька, однозначно. Може, якусь переписку по пажу мечів побачите неприємно, чи почуєте, що про вас говорять, чи якісь е, мошенники, да, позвонять, захочуть надурити. На гроші, може бути. Опять імператор. Ну, це може бути так, що влада вас хоче обманути, керівництво, кохана людина, на жаль. На гроші хтось може обманювати. Казати, ви виграли, все, всі гроші світу ваші, будьте акуратними, просто будьте. От ви королева кубків в даній ситуації, да, ви ніби не готові до цього, ви довіряєте, ви відкрита, ви така от нараспашку, да, а, а вас тут хочуть як підманути на гроші, можуть вас захотіти обманювати. Ну, це от від мужчини ідея, якийсь обман. Людина, людина, яка от в довірі вашій знаходиться, якій ви довіряєте, може бути на відстані людина, бо знали, що там з вами переписується ще з кимось. Узнали, що одружений для когось, навіть так може бути, да? Тут що є імператриця, що ви не одна, будьте акуратні. Ну і імператриця теж про гроші часто говорить. От взагалі ближчих десять днів, да, чи той період, який ви загадали, вже ви поділили, так як я казала на початку відео, да, тижні по десять днів місяць, це не тиждень, місяць по десять днів. Тут карти показують помірність, будьте акуратні, зберігайте якийсь баланс, самі не ведіться, не спокушайтесь на щось легке. Не довіряйте просто так. Все перевіряйте і так далі. Ну, якщо вас обманули, тут на дні вісімка кубків. Треба уходити з цього, карти кажуть. Якщо ви узнали, що там є імператриця, зразу встали і вийшли. Ну, чесно, тут так карти показують. Переболить, дуже буде боляче, а потім піде рух вперед. От прям карти так показують. Іти, іти в цю біль і потім виходити з неї на новий рівень. Або друзі там пропонують, я не знаю, давай вкладемо гроші в біткоін, да? <laughs> Чи ще кудись. Це не так легко. Ось нова там крип-, криптовалюта, давай, все, будемо багаті. Карти кажуть, зачекай, придивись по помірності, не спіши, не довіряй, не все так просто, як здається, і так далі. Зрозуміло?
От ближче десять днів просто будьте обережні. І не ведіться на, на легкі гроші, на легкий дохід, на легкий результат. Обійти якусь систему чи ще щось, спалитись, будуть проблеми. Або от вас можуть затягнути теж. Коротше, будьте обережні, все перечитуйте, все передивлюйтесь, нічого не підписуйте, нікуди нічого не вкладайте. Якщо це особисте життя, і вам тут зразу у любві признаються, і вже готові за тиждень, ну, давай зустрінемося, типу, і так далі, там я в другому городі живу розведений. Ну, почекай. Можливо, ти не розведений. Понімаєте? Можливо, і не розведений. Можливо, там хтось є. Страшні історії, буває, розказують клієнти, так дурять <laughs> мужчини. І вдовцями себе при, при живих жонах називають, і як хочеш. Тому вже наслухавшись досвіду, по своєму досвіду, я вам можу сказати, що воно реально. Може так, і, може так і грати, що не прикопаєшся. Тому будьте, просто будьте обачні. Це десять всього лиш днів. Але просто, щоб нікуди не попастись, будьте акуратними. І потім вертайтесь, пишіть, як у вас програлось. Дуже буде цікаво почитати. Взагалі всі пишіть коментар, коментарі свої, ставте реакції, підписуйтесь обов'язково. Скоро не підписники не зможуть коментувати. А це ж такий, втрачається така можливість, да, поспілкуватися в коментарях. Бажаю вам, щоб розклад програвся якнайкраще для вас. До нових відео. Па-па!